Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас ознайомлення з соціум, художньої літератури і малювання. Тема заняття «Корисні копалини України», малювання «Наша планета Земля». Корисні копалини – це гірські породи, які використовуються людьми. Вони бувають твердими, жидкими та газоподібними. Їх добувають у відкритих кар'єрах, підземних шахтах та на бурових установках. Гірські породи, які люди добувають у природи та використовують для своїх потреб, називаються корисними копалинами. Наприклад, це сіль, пісок, крейда, газ, золото, нафта та інші. Люди використовують корисні копалини для різних потреб – у будівництві, для вживання в їжу чи для приготування їжі, виготовлення знарядь праці, посуду, фарб тощо. Перш ніж добути корисні копалини, їх потрібно знайти. Пошуками корисних копалин займаються геологи. Місце, де виявлено накопичення корисних копалин, називається родовище або поклад. Україна дуже багата на різноманітні корисні копалини. У нашій країні добувають майже сто видів корисних копалин. Завдяки наявності корисних копалин в Україні добре розвинена промисловість. Кам'яне вугілля, буре вугілля, торф, нафта, золото і інші. Усі гірські породи й мінерали, які люди використовують в господарстві, називають корисними копалинами. Місця, де в глибинах землі або на поверхні залягають скупчення корисних копалин, називають родовищами. Якщо відгадайте загадку. Якщо зустрінеш на дорозі, то загрузнуть сильно ноги, а зробити миску або вазу вона знадобиться відразу. Глина, вірно, її добувають в кар'єрах. Він дуже потрібен дітворі, він на доріжках, у дворі, він на будівництві і на пляжі, він у склі розплавлений навіть. Пісок. І добувають його також в кар'єрі. Я родом з дна морського, природи я дитина. Від мармури до крейди – це вся моя родина. Це вапняк, і здобувають його також в кар'єрах. Не олівець, а креслить, не ручка, а пише, не фарба, а малює, у школі на дошці працює. Це крейда.
І добувають її також в кар'єрі. Я зернистий і твердий, і матеріал міцний. Можна пам'ятник зробити, коли треба, треба розробити, роздробити. Граніт, і добувають його в кар'єрі. Камінь, я гірська порода, а також дитя природи. Я годжуся на скульптуру, маю різний кольор і фактуру. І це буде у нас мармур. І добувають його також в кар'єрі. Вивчають корисні копалини, відшукують, як я вже говорила, вчені геологи. Вони багато часу подорожують, щоб визначити ознаки залягання покладів корисних копалин. Досліджують скельні породи, їхні уламки, мінеральні джерела та навіть склад рослинності, яка підказує, де розташовуються корисні копалини. Потім проводять подальшу геологічну розвідку їхніх запасів, оцінюють придатність родовищ для промислової розробки та визначають способи видобування. А де ж використовують горючі корисні копалини? Давайте розглянемо. В паливі, в ліках, в парфумах, добривах, фарбі. А використання нерудних корисних копалин – це сіль, крейда, цеглини. Як же утворилися рудні корисні копалини? Утворюються, як і горючі корисні копалини, зокрема на дні болота, озер, рік, морів і океанів, нагромадження решток рослинних і тваринних організмів та продуктів їх життєдіяльності вулканічного матеріалу. Родовище залізної руди, родовище ртуті, родовище мідної руди. Це все в кар'єрах, в шахтах, буроустановках. Дітки, світ корисних копалин, мінералів надзвичайно різноманітний. Їх розрізняють такими, за такими властивостями: за станом, за кольором, блиском і твердістю. До речі, найтвердіший з усіх відомих мінералів – це алмаз.
Одні з мінералів пухкі і сипкі, як пісок, інші, приміром, глина, щільні, але не розсипчаті, під час замочування стають пластичними. Горючі копалини – це кам'яне вугілля, буре вугілля, торф, нафта, природний газ, яким ми користуємось. Важливою ознакою мінералів є здатність розчинятися у воді. Одні з них важчі, інші легші за воду. Корисні копалини, діти, це багатство нашої країни. За запасами і якістю корисних копалин, які добувають в Україні. Вона посідає помітне місце серед інших країн світу. Запаси корисних копалин є обмеженими, тобто їх небагато вже. З кожним роком вони зменшуються, оскільки потреби у людей постійно зростають, а корисні копалини потрібно витрачати бережно і економно. Горючі корисні копалини це можна замінити використанням невичерпних джерел енергії сонця, вітру і води. Малята, це наша планета Земля. Вона круглої форми. Тут багато води. І ми сьогодні з вами намалюємо таку ж планету. Приготуйтесь. Для роботи нам знадобиться акварельні фарби, аркуш паперу, пензлик, олівець, банка з водою, серветки і тарілочка. Обводимо тарілочку простим олівцем, візьмемо серветки і серветками будемо малювати синьою фарбою, розмалюємо коло. Ось так. Тепер візьмемо зелену колір фарби і по синьому трішечки де інде розмалюємо зеленою фарбою. Візьмемо жовту фарбу і також додамо жовтого кольору і темно-червоного. Візьмемо пензлик і червоним кольором обведемо нашу планету.
Ось погляньте, яка в мене вийшла наша планета. Малята, згадайте, що цікавого ви почули на занятті? Що нового дізналися? Чи сподобалось вам заняття? А що ми сьогодні малювали? Я пропоную вам також намалювати планету Земля і прошу присилати мені малюнки. Дякую вам, малята. До зустрічі!